Іван Коцура – прикордонник. Чоловік родом з Волинської області. Пригадує, прикордонником хотів стати ще з дитинства.
Коли перетинаючи державний кордон спільно з батьками, з друзями, завжди мені подобались прикордонники, їх форма одягу. Ну і також в мене досить було є друзів, прикордонників, які проходять службу на різних ділянках державного кордону, на східних, на південних, на північних кордонах України.
Свою службову діяльність пан Іван розпочав у 2011 році, вступивши до Національної академії Державної прикордонної служби України. Після закінчення навчання за розподіленням опинився на Сумщині.
Протягом 5 років я проходив службу в даному прикордонному загоні на різних посадах від старшого інспектора до виконуючого обов'язки начальника відділу. В 2020 році змінив своє рішення і в зв'язку з сімейними обставинами я звільнився з лав Державної прикордонної служби України.
Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів вдома. Пригадує, тоді зранку йому зателефонували знайомі.
Чи чув якісь вибухи, відкрив інтернет і зрозумів, що розпочалась війна. Після чого я вже 25 числа пішов в наш Любомльський військкомат, взяв направлення у військову частину і призвався до лав Державної прикордонної служби у 6-му прикордонному загоні. Проходив службу близько 2 тижнів на ділянці білоруського кордону. Після чого в березні місяці продовжив свій шлях служби в 3-му прикордонному загоні.
Спочатку прикордонник охороняв кордони України з Білоруссю. Вже згодом передислокувався на східні ділянки держрубежу, зокрема на Луганський напрямок.
Самостійно було прийнято рішення, ну і за наказом голови Державної прикордонної служби 8 березня нас там збиралося досить велика кількість офіцерів, близько там 20 офіцерів, які були переведені для подальшого проходження служби в 5-й та в 3-й прикордонні загони.
12 березня 2022 року прикордонники прибули у населений пункт Ямпіль, після чого їх було призначено на посади та розподілено на різні напрямки фронту для виконання бойових завдань.
Мене було призначено посаду помічника начальника відділу, начальник відділення дільничних інспекторів прикордонної служби ВПС Троїцьке. Після призначення нас було розподілено та направлено на різні на різні ділянки фронту. Хтось на Попасну попав, хтось у Рубіжне попав, хтось в Сєвєродонецьк попав, хтось в Кремінну попав. Ну, офіцерів було досить багато, і кожен офіцер попав на різні точки. Я попав в населений пункт Воєводівка, це поблизу Рубіжного, це, можна сказати, Рубіжне, Сєвєродонецьк.
Пан Іван пригадує, місто зустріло їх вибухами, йшли активні бої.
12-13 березня вже йшли запеклі бої в повітрі, на суш, ну, безпосередньо вже там всі знають Серебрянський ліс, Торське. На цьому напрямку йшли бої вже наші прикордонники і Збройні сили виконували ці бойові завдання.
Попри все, прикордонник виявляв стійкість, мужність та витримку під час несення служби в особливо небезпечних умовах.
У мене дуже багато друзів, побратимів, які проходять службу як в Збройних силах України, так і в Державній прикордонній службі, і в Службі безпеки України, і які на той момент кожен мені побратим, товариш дзвонив і питався, а де ти, а чим займаєшся? І я всім чітко міг сказати, що я на даний час, ну, це вже під час повномасштабного, вже було прийнято рішення на переведення в зону бойових дій, в активну зону бойових дій для ведення чи для оборони території держави нашої.
Військовослужбовці моніторили пересування ворога та обороняли лінію зіткнення.
Наша основна мета була, ми заступали взводні опорні пункти. Перше наше було завдання – це інженерне облаштування, створення якихось нових вогневих позицій і укриття для персоналу, для підлеглого персоналу. Це такі як бліндажі, ми там в лісах, ну, поблизу там і населених пунктів будували ці, можна сказати, окопи. Ну, інженерні споруди, окопи, бліндажі, щоб зберегти більш життя своєму підпорядкованому персоналу. Ну, це для нас основне було таке завдання.
Важко було через те, що багатьом речам потрібно було вчитися на ходу. Не було часу роздумовувати, адже від тебе залежить життя побратима, каже прикордонник.
Перший бій, перші вибухи, перший артобстріл, перший наступ піхоти противника, бо не знав, як діяти в тій чи іншій ситуації, коли, наприклад, біля тебе військовослужбовці, ну, які за мене там в роки старші, а я молодий, був капітаном. І я не знав, чи я чітко міг там сказати, чи поставити ту чи іншу задачу, чи її виконати.
Найгірше та найболючіше – це втрата побратима, людини, з якою були пліч-о-пліч щодня.
Найгірше, що було, це втрачати побратимів, з якими ти Ніс службу, бойову службу, наприклад, на тих бойових позиціях, там, зводних опорних пунктах, які спільно з тобою давали відсіч ворогу. Ну, це найгірше, що було, що ти не зміг зберегти йому життя, здоров'я, не надати там цю медичну допомогу. Ну, це саме гірше було.
Мотивацією для пана Івана було стримати росіян, не допустити окупантів до своєї домівки. Каже, розумів, що треба боротися до останнього.
Підтримка була, наприклад, щоб ця клята війна не зайшла на територію, наприклад, моєї області, та як всі знають про Бучу, коли стріляли в цивільних, забирали молодих дівчат, жінок, невідомо, що з ними робили, ну, перш стримувати їх. Ці особи, вони вторглися на нашу територію, ну, і як і в кожного чоловіка, в кожного військовослужбовця, це перш за все оборона своєї території, своєї держави потрібно. Ну і це давало мені трішки
Натхнення, мотивацію.
натхнення, так. Натхнення дуже багато давали і військовослужбовці, з якими я спільно там проходив службу в 3-му прикордонному загоні.
Після чергового зіткнення з окупантами прикордонник отримав важке поранення, після чого проходив лікування та реабілітацію у різних медичних закладах України та за її межами.
Кажу, та ні, все добре, кажу, все нормально. Рубіжного, це, можна сказати, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Спільно зі своїми побратимами, військовослужбовцями 3-го прикордонного загону ми виконували бойові завдання по захисту батьківщини, відбиття збройної агресії, ну, вже під час повномасштабного вторгнення. Неодноразово вступали в бій з противником, давали відсіч. Ну, один невдалий наш під час відбиття повторної атаки противником. 29 квітня 2022 року я отримав поранення під час бою вже в праву руку. І після чого мій бойовий шлях на території, можна сказати так, Луганської області закінчився.
Прикордонник пригадує, рідним не розповідав, що знаходиться у точках, де велися запеклі бої. Тільки вже будучи у лікарні, зізнався, що отримав поранення.
Як і кожен, мабуть, військовослужбовець завжди дзвонить додому, і він не буде розказувати, як в дійсності воно все відбувається, буде батьків заспокоювати, близьких, що з тобою все добре, ти в безпеці, їсти є, пити є, і в нас все тихо. Ну, я скажу, що, наприклад, в мене батьки підтримували, близькі люди мене також підтримували. Я говорив Все зі мною добре, я далеко від зони бойових дій, участь я не приймаю, просто ми купаємо зводні опорні пункти, там облаштовуємо бліндажі і займаємося там якоюсь доставкою певних там речей, продуктів до лінії оборони або так званого нуля.
Згодом через те, що чоловік вже не міг виконувати бойові завдання, його було відправлено до 27-го прикордонного загону для подальшого проходження служби.
В вільній, незалежній Україні, щоб скоріше закінчилась ця війна і повернутися вже, наприклад, щоб кожен військовослужбовець цілий, неушкоджений, повернувся в свої домівки. Ну і, звичайно, наші військовослужбовці, щоб змогли повернутися на території своєї також домівки, на території Донецької і Луганських областей. Побути в себе вдома, бо в них там домівки, їх там рідні, чекає також.
Про свій шлях захисник не шкодує. Навпаки, переконаний, що зробив правильний та мужній вчинок справжнього українця. Головне зараз перемогти, а далі не опускати руки та спільно відбудовувати батьківщину, переконаний пан Іван.